Добрий ранок, друзі. Друзі, встала, попила водички, зробила розминку, походила по двору, подивилась, де що квітне, де що робиться. А це зараз сижу в бесідці і буду пити, верніше вже почала пити, свій фіточай. Друзі, я- це я вам лише показую для того, що мені нагадали. Можливо, я кому напомню, що треба пити, бо в наш такий є возраст, вік. Ми та почти всі п'ємо якісь таблетки від чогось, щось, щось лікуємо. І забуваємо пропивати про чаї. А це таке корисливе. І от мені напомнили, і я вам напоминаю. Дівчатка, я зараз п'ю фіточай, ось такий для печінки, для нормалізації роботи печінки. Я подивилася, тут хороший, дівчатки, склад. Тут м'ята, розторопша, ромашка, шипшина, звіробій, безсмертник. Тоді кукурудзяні приймочки, череда. Дівчатка, але ж фіточаї є різні, є для пониження тиску, ну, кому який може потрібно пропити. Так що, дівчатка, я сама п'ю і вам напоминаю, що давайте пропивати якісь чаї. Дівчатоньки, в мене сніданок. На сніданок я наготувала вівсяну кашу сьогодні. Каша в мене вівсяні пластівці і вівсяні висівки. І банан. Оце всього тут триста п'ятдесят грам я зважила. Банана вісімдесят грам, остальне каша. Яєчко всмятку зварила, два бублика наготовила, дівчатки. Не знаю, може, я їх не з'їм, але це я зараз їсти хочу, так я бачу, що наготувала, мабуть, багато. І цикорій з молоком. Ну, без цукру, я ж завжди п'ю без цукру. Так що всі, хто сніда зі мною, всім приємного апетиту. Дівчатоньки, готую борщ. Борщ буде на куриному бульйоні. Капустину свою вирізала, я вам показувала, зелень своя. Це дівчатка з погріба витягла томат, томат із перчиком. Це із погреба витягла буряк. Буряк я показувала, як закриваю. Ну, я ще буду закривати, ще покажу. Ми любимо, щоб борщ був червоний із буряком. Картопелька, морковка, ну, все кидаю так, як і ви. І це в мене перчик ще заморожений остався, залишився. А це ось Сеня, він наблюдав, чи я все правильно роблю.
Друзі, борщ зварила. Дівчатка, мій обід. Борщ, який я готувала, куряча шинка, там тридцять п'ять грам, помідор і цикорій з молоком. До цикорію у мене адигейський сир. Дівчатка, всі, хто обідає, всім приємного апетиту. Дівчатка, на подвір'ї така жара, оце в бесідці тридцять шість градусів. А вийшла туди цибулю рвати на огород, то там більше сорока, не знаю скільки. І дивлюся, цибуля жовкнути починає. Я вже її заморожувала. Заморожувала я багаторічку. А це я хочу в банку. У баночки он маленькі наготувала, простерилізувала. О, це я помила. Біленькі он хвостики повідрізала, я не буду їх закривати. А це зараз висушиться, і я поріжу і покажу, що я буду робити. Цибулю я порізала. А тепер надо, чи потрібно, на кілограм цибулі одна столова ложка уксусу, столова ложка соли і сто грам олії. У мене тут сімсот грам. Я вже добавила, я добавила, типа як десертної ложки уксусу, олії добавила і добавлю ще соли. Ну, так де-то я набрала соли. Бо я почала сама додавати, забула, що я вам показую, <laughs> дівчатки. І тепер треба хорошо розмішати. Оце я все-все хорошо розмішаю зараз. Хорошо розмішаю і буду тоді наложувати у банки. Не банки, а баночки. Баночки простерилізувала, щоб були чистенькі. І буду наложувати, тільки треба дуже хорошо утоптувати. Так як я показувала часник, я от хорошо утоптувала. Отак потрібно і цибулю. Да, тут показую дві минути, а я вже два часа, дівчатки, з нею граюся. Але ж хочеться. Хорошо, коли взимку відкриєш, а воно зелененьке, пахне. Ну, так, хорошо перемішаю. Потім буду брати от баночку.
І в баночку буду хорошо натоптувати. Це я так вам трошки покажу, бо мені незручно, я сама. Так буду хорошо притоптувати його. Потім криш, кришками закриємо. О. Отак, дівчатки, отак буду все время натоптувати. Отак. Бачите. Отак. Оце в мене вийшло три баночки. До речі, хочу сказати, що це я роблю так перший раз. Я завжди заморожувала цибулю із укропом, а це хочу попробувати ще в баночці. А, і зберігати потрібно в холодному місці. Так що я зараз відношу в підвал, у погріб. І скажу, друзі, вам до побачення. Заходьте, я вас буду чекати.